250 нідерландських компаній вже працюють в Україні. Головне занепокоєння для інвесторів – корупція. Однак Голландія вже помітила свідомі зусилля українського уряду в антикорупційній боротьбі і підтримує такі його прагнення. Угода про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС, сподіваються потенційні партнери, заохотить українську владу та народ до подальших подібних кроків. Про Україну без корупціонерів мріють і мільйони українців. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Ми перейшли в гроші. Все звелося до того, що ми за все платимо і все купуємо. Будь-яку посаду, будь-які чини. Так не хочеться жити. Це не мої слова, але так думають більшість українців. Їх сказав Андрій Берташ, один із тих, хто бачив війну не на екранах телевізорів, і повернувся. Щоб не боятися сказати правду, бо він за неї йшов у бій. Щоб будувати нову державу, скроплену кров'ю українців, і тому справжню. Для нього війна почалася з Майдану, з того моменту, коли відбулися перші вбивства. Помаранчева каска, мобілізація, батальйон «Горинь». Придбана односельцями амуніція і дорога на схід. У той час, як інтернет-ресурси повідомляли, що батальйон «Горинь» охороняє Рівненську атомну станцію.
Прибули ми в село Куйбишеве, там є таке, Запорізька область на межі з Донецькою, недалеко. І звідти ми виконували свої бойові завдання. Найстрашніше там, скажімо так, було кожен день, ти виїжджаючи, не знав, чи ти повернешся ввечері на базу. Знаходишся там під обстрілами. Ну, перший обстріл найстрашніше. Потім звикаєш до цього. Це війна, це не є така якась казка. Це жахи. Немає сохранялки, як в інтернеті в ігрі. Нема запасного життя. Життя одне, і ти стараєшся відреагувати на кожну ситуацію, яка склалася миттєво і так, щоб вона не потягнула жертви своїх людей.
Облаштований власноруч побут, недобудовані перед обстрілом бліндажі та укриття – усе це було і є на Сході. Загублені у тенетах бюрократії документи на постачання продуктів. Не знати, чим би харчувалися українські солдати протягом перших 2 тижнів після прибуття на місце дислокації, якби не волонтери і прості люди. Це теж реалії життя, як і перемир'я, тільки на словах. Домовленості тільки на телеекранах. Тому головне усвідомити, з ким маєш справу, і виробити тактику.
Воюємо за цілісність та недоторканність держави України.
А з ким?
Будь-хто, хто посягає на кордони держави, є нашим ворогом. Тому що люди, які хочуть домовлятися, вони будуть домовлятися. Воюємо з бандитами, звичайними бандитами російської армії професійної. Ми можемо дорівнятися духом своїм. Якщо ми захочемо, ми збережемо свою державу будь-якими силами, як би це нам нічого не вартувало. Не треба говорити, що нам треба американське озброєння. Нам треба українські хлопці, які своєю щирою душою будуть боронити цю державу, не шкодуючи свого життя. Росія буде боротися в Україні. Поки люди будуть пускати, доки будуть йти. Чи побільше двохсотих заїде в Росію, чи побільше люди стрепенуться, там, задумаються над тим, що для чого це все робиться. Тоді може тільки бути якась зупинка. Не знаю, хочеться вірити.
А Андрій Берташ демобілізований. Але якщо буде необхідність, Ворчун, так кликали його у батальйоні, знову повернеться в стрій. Та в мирному житті для нього вистачає справ.
Ми ефективно не живемо давно вже, не тільки не воюємо. Хіба в нас ефективна економіка, ефективний менеджмент, ефективна поліція, прокуратура, ефективна наука. У нас все воно в затягнутому стані знаходиться. Головне, щоб країна змінилася, бо буде дуже шкода цих дітей, цих матерів, жінок, які залишаться без годувальників, і буде їм тяжко жити. І вони будуть задавати питання, а за що загинув брат, чоловік, за що загинув, якщо в Україні нічого не змінилося?
Йому є до чого прикласти руки, бо насправді його війна не закінчилася. На блокпостах, на вогневих рубежах нині інші хлопці, яким, як і йому колись, потрібна підтримка. Андрій знає, без чого не обійтися на фронті, і нині працює як волонтер. Допомагає тим, на чому добре розуміється.
Тільки тут люди відчувають війну, тільки ті, мабуть, люди, яких війна ця стосується. Волонтери, преса, ну там, влада. Дуже мало, мені здається, людей ще воно торкнулося тут. Дуже мало. Чим більше воно торкнеться, тим більше воно буде відчуватися. Чим більше люди будуть переживати за це, вболівати, робити щось для того, то тим і скоріше закінчиться війна. Все залежить від нас самих.
Тінистими алеями проходиться жінка із надією. Скільки ще треба тут зробити, чи ж вдасться? Стільки красивого і цікавого на цих ділянках. Америка, Кавказ, Середня Азія, Далекий Схід, Сибір, Карпати, Крим. І все це на площі 30 гектарів у центрі українського Полісся на Березнівщині. Із 1500 рослин у тутешньому дендропарку акліматизувалися трохи більше половини. За понад 3 десятиліття тут сформувалася неповторна флора, про яку дендролог і просто фанат своєї справи Вікторія Островська може розповідати годинами.
Кожна рослинка тут виплекана її дбайливими руками. Кожне деревце вона пам'ятає тоненьким саджанцем. Деякі взагалі розводили з насіння. Скріплена потужними кореневищами дерев, вкрита дрібним листом та травами, дихає земля на повні груди. І ще стогне. Скільки зим ще мають минути, аби через кожен посаджений людьми екзотичний листочок, рослину, що тягнеться до неба, відпустити біль. Розстріл на цьому місці майже всього єврейського населення містечка Березне у роки Другої світової. Тут не могло бути поле чи траса. У цьому місці має бути спокій і природа. Тому пам'ять та пізнання поєдналися тут воєдино.
Ми заклали його на місці картопляного поля, де земля так була струєна гербіцидами, що на протязі 2 років у нас фактично був чорний пар. Земля була чорна, не було трави. Потім вже вітер наніс бур'яни, і ми підсіяли. Так от, в польовому середовищі ми висаджували маленькі дерева і кущі. Перші роки вони важко росли, тому що земля рухалася, пісок засікав. Коли вже дерева стали висотою десь метрів до 4, у нас почало творитися лісове середовище. Піднялися кущі, вітер ходить вже понад дерева, під деревами, під кущами роса зберігається навіть після обіду. І в цьому лісовому середовищі вже у нас почали з'являтися гриби.
Без натхнення, терпіння щоденної праці такого дива не створиш. Нині це справжній парк, де на кожному кроці реліктова рослина, яку в безпосередній природі не зустрінеш. Тут пізнають професію учні Березнівського лісового коледжу і з задоволенням прогулюються місцеві жителі.
З таких найбільш цікавих рослин ми можемо відзначити гінго більоба, гінго дволопатеве. Це зараз гостро модна лікарська рослина. Можна відзначити метасеквою, це порода, яка в закам'янілих рештках є абсолютно незмінною, в неї генетичний код не змінився, вона є така сама і зараз. Є у нас гарна колекція дубів. Взагалі дітей дуже дивує, школяриків, що дуби цвітуть. Звичайно, цвітуть всі породи, і сосни, і ялини, тому що вони повинні давати насіння.
Цікаво, що не тільки екзотичні рослини, незвичний червоний клен, що родом із Канади, чи тюльпанове дерево, найближчий родич магнолії, батьківщиною якого є Північна Америка, або сибірські сосни, із назви зрозуміло, звідки завезені. Прийнялися тут і гарно розвиваються. Повертаються на рідні поліські землі й корінні їх жителі. Приміром, лікарська рослина, що має заспокійливу дію – синюха блакитна.
Раніше вона була в нас в лісах на Поліссі в великій кількості, але ще до війни, до 39-го року, в лісі місцеве населення її вже вибрало, тому що вона дійсно була дійовою. І ми, щоб посіяти її в дендропарку, виписали з ботанічного саду.
І тільки ця рослина зацвіла нам на третій рік, відразу ж насіння її розсіялося, вона відчула, що це її материнські умови, і всюди, де тільки є сонце дендропарку, вона нам поселилася.
Українська земля щедра і благодатна. Працьовиті руки можуть створити багато прекрасного, але мусимо вчитися берегти його. Адже воно необхідне кожному із нас, щоб заглибитися в себе, зрозуміти, яка велична природа, і в ній людина з великої літери. Проходячи повз обшарпаний будинок, придивіться уважніше, можливо, це справжня реліквія, зауважує наша колега із Черкащини Марія Голуб. Вона, власне, цим із задоволенням займається. Цього року просто прогулялася вулицями міста і дізналася, що хоча Черкасам понад 7 сотень літ, однак генеральний план забудови міста розробляв відомий архітектор Вільям Гесте лише у 19 столітті. Про архітектурні знахідки цього періоду у наступному сюжеті. Майже вся територія міста була поділена на рівні прямокутні квартали, кожен із яких, у свою чергу, ділився ще на 14 частин. Чимало будівель 19-го, початку 20-го століття зосереджено на історичній вулиці Хрещатик.
Блакитний будинок на перехресті вулиць Дашкевича і Хрещатика. Це теж пам'ятка, яку можна було розгледіти не лише на листівках, а навіть і на конвертах, які відправлялися з міста Черкаси. Це готель «Слов'янський». Належало це приміщення Щербині. Ну, вважайте, що начебто він це приміщення дав в оренду Скорині, який там відкрив готель «Слов'янський». Ну, звичайно, час невблаганний. От 1919 року там розміщувався штаб червоних, і згодом це вже називалося не «Слов'янський», а «Гранд-отель». А десь от з 20-х років і до 1970-го це був готель «Дніпро». Там знаходилися різні державні установи, навіть існував проєкт розміщення там лялькового театру.
Цей готель – одна із найромантичніших споруд у місті. Цікаво, що черкащани, як і жителі столиці, люблять прогулюватися своїм Хрещатиком, який, між іншим, раніше був просто вулицею Миколаївською. Але немає нічого вічного. Місцеві губляться між двох версій перейменування. Чи то завдячувати київським студентам, які полюбляли зустрічатися в одному із кварталів, чи підприємцю Хрещатому, котрий, можливо, проживав в одному із цих помешкань. До речі, найзаможнішими людьми, які могли дозволити собі споруджувати будинки та готелі, у Черкасах були поміщики, торговці, копачі та грабарі.
По вулиці Вишневецька маємо три архітектурні споруди, які належали Двом особам, зокрема, це планетарій сьогоднішній, приміщення, яке було у власності грабаря Лисака. І на звороті, на згині вулиці, це приміщення сьогоднішньої музичної школи імені Лисенка. Теж належало Лисаку і Гаркавенку. От якраз капітал, який вони змогли створити, наймаючи людей на роботи будівництво залізниці, дало можливість їм якраз почати вкладати кошти у будівництво прибуткових будинків.
Ці приміщення грабар здавав в оренду, а нині тут діє планетарій. Рибні ряди, винні склади, перелік цікавинок у середмісті можна продовжувати. На жаль, деякі архітектурні пам'ятки не впадають в око гостям Черкас. Здебільшого через невідреставровані фасади та непримітний вигляд багатьох із них. Однак до старовини тут ставляться з повагою. І ще багато поколінь, сподіваються місцеві, зможуть почути захопливі легенди та приголомшливі факти з минулого міста. Часом у великому не бачимо головного, а як же його розгледіти у дрібному? За глобальними проблемами важливо не втратити людину і її душу, що проростає крізь століття. Дбаймо про це теж, як би скрутно не було. Тримаймося і до зустрічі!